При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Унікальні гіпсові кристали, яких не зустрінеш у жодній печері світу. Вони формувались мільйони років у підземеллі, що розташоване у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Побачити всю нерукотворну дивовижу, а заразом надихнутися і отримати позитивні емоції людям допомагають працівники спелеоклубу «Атлантида». Лише торік своєрідну реабілітацію під час екскурсії пройшло близько 9 тисяч людей. Серед них військовослужбовці, ветерани війни та внутрішньо переміщені особи. Заклад отримав відзнаку всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», інноваційної ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Ця енергія, вона, в принципі, ну, коли ти її тут отримуєш, ти її розповсюджуєш.
Багатодітний батько пан Михайло називає ці печери місцем сили. Погуляти підземеллям та подивитись на дивні кристали він з дітьми приїжджає з Хмельницького вже не вперше.
Коли ти сюди приїжджаєш, ти, бачачи цю красу, ти з ким ти хочеш поділитися? З найближчими, з тими людьми, які тобі іменно близькі і небайдужі. І ти підтягуєш сюди кого? Своїх дітей, своїх батьків, своїх друзів.
Уже третій місяць відвідує печери і боєць окремого стрілецького батальйону Дмитро. Після перенесеної операції, каже військовий, це для нього справжня реабілітація, яка допомагає відновитись і ментально, і фізично.
Я також думав, що в мене буде страх замкненого простору, але коли ти спустився вниз і ці здоровенні зали з кристалами, я просто забув про це.
Насправді все кристалізоване.
Пан Андрій, один із засновників громадського об'єднання «Хмельницький спелеоклуб «Атлантида», показує кристали і розповідає, що ці скелясті галереї, яку спелеологи показують відвідувачам, щонайменше 5 мільйонів років. І до цього часу тут збереглась найбільша колекція донині відомих кристалів, створених самою природою.
В жодній гіпсовій печері світу не зустрічається така кількість видів кристалів. Максимум 3 вида. В печері Атлантида 13, майже уся колекція, яка існує в світі, зібрана саме тут.
Аби якомога більше людей відвідали печери, тутешні спелеологи організовують екскурсії. Лише за 2024 рік тут побували понад 9 тисяч людей. Серед них учасники війни, ветерани, їхні рідні та внутрішньо переміщені особи, які тікали із зони бойових дій.
Ці місця є доступними для нас і відроджуючи, знаходячись ось таки в природі, та знаходячись в таких, наче зовні каміннях, це про ВІДНАЙДЕННЯ внутрішніх сенсів, про ВІДНАЙДЕННЯ внутрішніх ресурсів. Це коли ззовні здається скеля, камінь і непривітно і холодно, а всередині блискуче, тепло і яскраво.
Саме завдяки такому унікальному формату відновлення клуб отримав відзнаку всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською.
Програма «Ти як» Показала і розказала, і вказала нам на те, що ми займаємось саме тим психологічним відновленням, психологічною реабілітацією. Спелеологія адаптувалась до сучасних реалій. Казалось би, де спелеологія, а де психологічне перезавантаження. Але, як показала практика, вони зовсім поруч.
Скеляста печера Атлантида ховає чимало таємниць. І це не лише унікальні кристали, а й рідкісні популяції кажанів, яких тут понад 7 видів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.